Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
Команди вже із прапорами України виходять на поле.
Ну, сезон такий неоднозначний. Ну, ми могли взагалі не почати цей сезон, але там за два тижні до початку сезону все-таки керівництво клубу сказало, що будемо будем участвувати в чемпіонаті. І опять-таки прийшлось за цей короткий термін збирати хлопців і,
Олексій Малакін, ну непогано переходять із оборони в атаку. Не вистачає. Ну що тут? Тут, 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 тут гол, тут гол, тут гол. Денис Підручний забиває гол.
ну, і робити команду, тому що залишилось там три, там три-чотири футболісти з того складу, який грав в минулому чемпіонаті. Ну, а так, проаналізувавши зараз чемпіонат, то ті клуби, які зберегли футболістів і склад в цьому, в тому, в, в тому чемпіонаті, то в цьому чемпіонаті вони вийшли і в, в цю четвірку, вісьмірку, да, там, яку, яка буде боротися за перші міста, за вихід там в прем'єр-лігу. Да. А ті команди, які тільки там зібрались, ну, і, то вони і залишились там в цій вісімці, які будуть боротись за виживання. Я не скажу, що ми, ми зі всіми командами ми там провалили тільки гру з Кремнем, програвши там крупно, і провалили останню гру. А так зі всіма командами ми грали на рівних, і доля везіння якась там нам не, не допомогла там брати очки чи вигравати. Ну і ну, два, два тижні для, для команди, ну це дуже мало для нових гравців. І опять-таки ми почали сезон як? Поїхали в Полтаву, там не зіграли. Потім повинні бути грати з Черніговом, не зіграли. І оце, опять-таки, дві неділі вилетіло у нас з цього ігрового циклу. Ну і так воно навалилось, і Ну, провалили сезон, це гірший сезон, який в мене був в Гірнику Спорт. Якщо чесно, то з моєї думки, я б не проводив цей чемпіонат, а зробив би на штал там, Ліги Чемпіонів, там другу лігу взяв, першу лігу, і розбив їх там на четвірки, і такий, як кубок зробив би. Я думаю, це було б цікавіше для всіх, ну, тому що, ну, я ж кажу, що одні готувалися до цього сезону, інші, ну, шістнадцять, скільки, із шістнадцяти клубів, скільки лишилося? чотири чи п'ять клубів першої ліги. Ну, що це за змагання? Поприходили команди з другої ліги, ну, це, ну, просто несерйозний чемпіонат. Ну, зараз хлопці вже в відпустці і е, десь е, в кінці января, е, січня і, і в лютому, десь початок лютого команда збереться. Ну, <laughs> опять-таки, все залежить від нашого Феррекспо, від нашого підприємства. Якщо воно буде працювати, значить будуть кошти. Якщо не буде працювати, коштів не буде. Тому я думаю, що цих два місяці якраз буде для того, щоб там буде приймати участь команда чи не буде приймати участь команда в змаганні. Ні, ну, залишили команду там і Юра Синицький, і у нас була домовленість з ним, що він зимою піде. Двірник, воротар, Льоша Малакі і Сологуб, в них закінчилась оренда. Тому, ну, звісно ж, хотілося б взяти тих футболістів, яких ти хочеш бачити в команді, а не там, які там прийшли на, там, і на просмотр цей, да, а і було б дуже добре, коли ти хочеш цього гравця, ти береш цього гравця і там робиш команду. Да. Опять-таки, якщо б залишилась та команда, яка зайняла в тому чемпіонаті там шосте місце, із них зараз там дев'ять гравців грають в прем'єр-лізі, то я думаю, ми б задачу цю рішили і зараз би боролися за вихід в прем'єр-лігу. Понедільник, Єгор Твердохлеб, Мільченко, Чуєв, Дмитрук, Паламар, Паламарчук. Тобто, ну, і ще ряд футболістів, які грають в прем'єрі, Юра Кравчук. Да. Так що, на жаль, цю команду не зберегли, тому що, опять-таки, не було коштів для того, щоб платити футболістам. Футболістам, так, ну, тяжко завжди ти збереш, а потім ці футболісти йдуть, потім по-новому щось збираєш. Ну, нема стабільності, і тому і, ну, не дуже так команда на плаву в цьому році. Ну, Галата, він вже пройшов першу лігу, і він в тому чемпіонаті, в сильному чемпіонаті першої ліги він забивав і був одним із лідерів в Кременчуга. А за футболіста з епіцентру, ну, молодець. Так що молоді таланти є, і ми їх проявляємо, виявляємо, і вони грають. І в нашій команді достатньо молодих, хороших футболістів, які будуть грати там в прем'єр-лізі. Ну, вболівальникам хочеться побажати терпіння. Я думаю, що команда буде і буде грати на високому рівні. І всім нам побажати скоріше розбити цю чуму, яка напала на нас. Так що ми віримо в З С У, віримо в наших хлопців. Дай Боже їм здоров'я, щоб вони повернулися всі там живі додому. І скоріше ми перемогли рашистів.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.